Конструював цю історію Андрій Єрмак. І про це треба говорити прямолінійно. Тепер, виходячи з цієї історії, давайте обговорювати наслідки. Перше, це значно зараз або зупинило, або сповільнило нашу євроінтеграцію. У нас і так була дуже погана ситуація з відкриттям кластерів, а після того, як це трапилось, то достатньо радикальні ідеї наших прихильників в Євросоюзі щодо обходу Угорщини, а для них це був екстраординарний крок, вони зникли. Тому що, ну, немає тепер аргументів, чому вони мають підтримувати Україну, яка сама себе не підтримує, та ще й отак зухвало робить. Друге, нам зараз так чи інакше натякнули, що без виправлення ситуації все зовнішнє фінансування у нас припиняється. Я нагадаю, що у нас і так були проблеми, тому що ми і так вже не виконували половину наших маяків по МВФ і Європейському Союзу. Ну, тобто, навіть якщо б нічого не міняти, у нас би вже, ну, ситуація наближалася до критичної. А так, ну, це катастрофа. Нагадаю, що на наступний рік розмір катастрофи вже становить більше, ніж половину суми, яку нам було потрібно, тобто 20 мільярдів. А, ну, якби їх досі нам ніхто не прогарантував. Нагадаю, що буквально через місяць ми вже маємо подати бюджет на наступний рік, і якби це велика проблема. І після от такого ходу не так багато країн, та, в принципі, хочуть нам давати додаткові гроші. А без них нам буде дуже важко. Пункт 3. І найбільш страшний для всіх нас, тому що, як не то хотілося б мені сказати, але новини про те, що спочатку Україна повністю знищила свою антикорупційну інфраструктуру, а потім, що в Україні відбуваються протести проти корупції, вони з'явилися на всіх без виключення шпальт іноземних ЗМІ. І очевидно, що такого подарунку для скептиків або відвертих ворогів, пропагандистів російської ІПСО на західну аудиторію, ну, найкращі, напевно, якщо можна їх так називати, уми Кремля не могли би придумати, як воно зробила наша влада і от так нанести шкоду. Окрема історія по особистому іміджу пана президента.